Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову розпаковка. Зараз подивимося, що тут ми замовили. Наш супер-мега крутий ножичок з Алішки. Опа, сьогодні у нас така от еко-упаковка. Дякую. Так, ми замовили картриджі на Pixma на Canon двадцять чотири одинадцять. Кольоровий і чорний. Це преміум quality, супер-мега якість. Подивимося, що вони з собою будуть казати. Ну, по вартості вони як на пару гривень дешевші, ну як на пару, десь на двісті-триста гривень дешевші, ніж оригінал. Подивимося, що воно таке. Далі давай відкриємо. Такі от картриджі. Не знаю, ще не працював з ними. Будемо бачити, як вони себе покажуть у роботі. Супер-мега. Так, жорсткий диск у нас на двісті сорок гігабайт. Crucial. Хороший диск, я з ним вже давно працюю. І три диски по сто двадцять вісім гігабайтів. І теж з ними, ви вже бачили їх у минулих оглядах. Будемо ставити на ось цей комп'ютер ці диски на сто двадцять вісім гігабайт. Це оптимально для офісної роботи. По швидкості вони і такі ж самі. Максимально, що вигрібає SATA роз'єм, як то кажуть, у комп'ютері. Е, картриджі для ось такого принтера Pixma G двадцять чотири одинадцять, він чекає свої черги. Будемо працювати, замінювати картриджі сьогодні. Тут у нас буде мінятися процесор, оперативна пам'ять, жорсткий диск. Тож дивіться в наступних відео. Ось така сьогодні коротка розпаковка. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся. Огляди всіх цих замовлень дивіться в наступних відео. Дякую, пока-пока.